Так, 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 продовжуємо е, Split Fiction.
What a warm.
За двох женщин граємо цих. Ой-ой-ой. Паркуримо. Тільки так. Ой. Допаркурились. В смысле? А ти ніяк не можеш залізти сюди? А сюди не можна нічого кинути, от я біля неї стою. Та вроді ні. А, точно. Дурак. Все. І ти там щось маєш зробити. Для мене вже. Підтягнути цього. То все в порядку, все під контролем. Ти маєш. Ти маєш витягнути це. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, сразу б'ють мене.
Come on, Zoe.
Да.
Care to elaborate on this story? Locate the bomb, take her down, get out.
Так, вот я сюда попав. Ти можеш сюди?
When you say take her down, what are you suggesting? Cold-blooded assassination.
Там що я маю здесь сделать?
Oh dear.
А що це за... Якийсь пилосос? Ну, блядь, який пилосос? Ну, щось таке додвигається. А ти не можеш пропригнути просто? По стіні чи що? По цій стіні. Все, давай. Давай. Вот он, бачиш, це ж пилосос, по ідеї, да? Що це таке?
What the?
What the fuck?
Ah, I always wanted one of these.
Oh my God. Оце контент. Да, зараз вісімнадцять плюс. Тут якась музика ще грає, я не знаю.
Ким? А. Понял. Я хочу, я хочу ламати все. Ай-яй-яй, а як я не допригнув? Не понял. Що? Може, я щось маю зробити? Ну, у мене тут там навіть кнопка не відображається. Попробуй. Щось поставити їх. Ай, блін. Та ну я сумніваюся, щоб розраб аж настільки сложно зробив. По-любому щось має бути легше. А ти можеш мене кинути взяти? Ага, тільки бити мене можна. А самі ці штуки ти можеш встановити оці, во, то, що їздять? Ай. Ой-ой-ой. Може, туди кинути? Цей во. Чи ти туди вже кидав? Да. А в них є текстура? В них взагалі є? Нема. Нема вони. Без текстури. Як, як можна так тупити? Не понимаю. Вроде би я десь, ну я біжу, біжу, от, пригаю, в мене ніяка кнопка там навіть не відображається. Ну попробуй, вона мене підкидує. Ні. Не попав чи? Може, воно просто не підкидує.
Так. Надо до уголка допригнути. А ти можеш туди допригнути, щось зробити? Може, тобі треба допригнути? Ох, затупи, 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 затупи. Так. Е, да. І там, і там мене уронить. Е. Жди, а ти можеш якось е, просто попробувати на них затримати? Тако до них приложити, до цих. Ага. Може, якось треба, щоб вони застряли? А якщо ти їх відпустиш, що буде? Вони зразу улітають? Ага. А на стінку ти можеш ту кинути? Чи ти вже кидав? А іменно на цю стінку, на яку я дивлюсь. Розову. То я, от я, це максимум, куди я можу допригнути. Все, далі оце во. Надо доплачувати. А, все, що за діло?
А як це случилось вообще? Витягни його, витягни цей вот. Так. Як це вообще случилось?
By the way, what exactly are we avenging?
У мене на...
The fall of society.
Дивись.
Well, that sounds dramatic, but pretty vague.
Коли я юзаю квадратик,
City's being bled dry by the crime syndicate.
в мене робиться ривок. Цього разу я просто тільки квадратик тикав.
And we're here to assassinate things straight.
І якось мене притягнуло сюди.
That's the gist.
Кнопка навіть не появлялася. Ага. Мені знов щось треба робити. А, я дурак, все, забій. Я не ту кнопку нажимав. Я весь час не ту кнопку просто нажимав. Щоб ламати вікна, це треба вміти, понимаєш?
Easy!
Я щось зробив для тебе чи що? Я навіть не дивився на твій екран. Просто бив ці. Ми якось в синхрон вийшли і все.
This gravity shift situation won't spiral out of control, will it?
Yeah, about that.
Because I get bad motion sickness.
You'll be all right.
Що зробити? Що треба робити? Ти щось притягуєш? Ти крутиш? А я що, просто бездельник? Наверно, тако проти часової крутити треба. Або мені ще щось треба зробити. А. Поняв. Раз. Ще один раз вроді би треба тобі прикрутити. Може тепер в іншу сторону? То ти в ту саму крутиш, ні? Ні, ти проти часової тоді крутив. Да-да-да, от воно відкручується з цього боку тепер.
Все. Ого.
Whoa! Okay, so this might get a little trickier than I anticipated. So much for very simple and straightforward.
Що? Що? Чого я не притягуюсь?
Yeah, but damn, what a view!
Чого я не притягуюсь? ар три? Ні, це impossible, як ар три може? ар один. Дивись. Е, притягуюся до тої фіолетової штучки. ел два. Притягуюся до цієї штучки. ар один. <laughs> Як мені заповнити? Як мені розпознавати цього? Це...
So, how do you think this simulation works?
Це вже якийсь рофл.
What do you mean? Well, considering that Raider wants to extract all of our ideas, does this mean we'll go through all of them?
Що? Я думав, на цю машинку надо.
<sighs> Not sure. But as long as the glitch keeps messing with the machine, I'm ready for whatever.
Боже, я щось так туплю.
Agreed.
Ну куда, куда? Куда вона від мене уїжджає? Вона тільки мене бачить, сразу розуміє, що я хочу угнати машину. What? Тільки що ж нажимав. Я ударив. Його. Произ- Произошов імпульс і воно тебе. Так, а що ти маєш? Ага, поняв. Поняв. Да-да-да-да-да. Ага, тепер ел два надо нажимати. Ребята, ви просто, ну, я не знаю, талант. Я хз вообще. Щось зверху надо. Ку- Куда я з'їхав вообще?
Давай ск- скидай, що там? А, цей крючок, понял. Ага, R один тепер. Ребята, як я маю. Та там все в порядку зараз. Все, донось. Опа. Я тепер. Я вот.
Let me just borrow this.
Я тепер водила, ні? А ти де вообще? Ага, вот. Так, тепер я злажу. Сюди прилажу. What?
Wow. Smells like my gym bag in here.
О! Що?
Where the hell do you work out?
Як я помер?
I usually go for a swim.
Я ж тільки що в цьому був.
It's good for your joints.
Поняв вас, поняв. Дальше мені знов надо. Бамс. Що дальше? Ой-ой-ой, яке мавпені. Ай-яй-яй. Тобі треба відтягнути. Да, вот, все. Тепер я даю імпульс.
You're good to go.
Щось случилось. Куди я піднімаюсь? Що тут? Що сталося? Оп. Дальше що?
Let me guess. You're from the city.
Yeah. Born and raised.
Дальше тобі треба відтягувати. Щось грязні діла делаешь. Так, а ну-ка.
Why would anyone want to live in the city?
От хіба не можна було оці всі притягування зробити на одну ту саму кнопку?
Dirty. The countryside oh, would bore me to death.
Oh, and the light pollution? It dims All the stars at night.
Stars are overrated.
Так, що нам, спуститися надо? Чи що? Нет? Нет? Понял. Спустився.
Come on!
Come on.
It won't budge!
Step back. Поліція. Я ні в чому не винен.
Stop. Hands above your heads.
What now?
Ей, ребята, не надо це на мене все скидувати сразу.
Just follow my lead. We're gonna fight our way through this.
Я нічого не оганяв, нікого не вбивав.
Never been in a fight before. What were you expecting? We're cyber ninjas.
Suspect is in debt with the S R I.
Ті двоє самі напросились.
Lethal force is authorized.
Lethal force!
Все? Все порішались, поліція. О,
Let's take them out!
це що таке? О! Oh my God! Та це ж кіберспорт! То, ти вже всіх розкидав? Поняв? Ти всіх батогом бив в цьому? Half-Life? Поняв. Все, ребята. О! Що за бомбоклади? Ай-яй-яй. Що, що це случилось? Що? Як мене вбило? Я не понял. Понял.
Big volley incoming!
Щось я скидую, скидую, надо. Ой-ой-ой. Бомбоклади. Це я типа тобі допомагаю це кидати. Понял. А я в бочку. Я всередину цієї попав. Все. Помер.
Brace yourself, Zoe!
А я, я просто там вдарив, і якраз воно піднялася, ця кришка, і впав.
Ah! Ow!
Все.
Was that really necessary?
<sighs> Oh, stop complaining. Come on, let's progress the story.
Uh, Mio? What is that?
Міо? What is that? Це Chinese.
Not a part of my story, that's for sure.
It doesn't look like a glitch.
No. More like a portal or something.
Щось гліч превратився в, в круг. Це знову дискримінація трикутників?
I wonder where it goes.
We should avoid the risk of getting even more lost in here.
Я щось не поняв.
But couldn't it be worth exploring?
Знову дискримінація?
Who knows, we might find some answers.
Or it might be a trap.
Or something useful.
А, ну, сайд-квести ми вже будемо <laughs> ісполняти в наступному відосі. Все. На цьому поки все. Кінець.